Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт Спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Блекаути по всій країні стали причиною порушення функціонування транспортної інфраструктури, а це відключення світлофорів, і це не тільки підвищує ризик ДТП. Інколи трафік настільки інтенсивний, що пішохід просто не може перейти дорогу. Про свій такий досвід зараз розкаже наша кореспондентка Олена Квітка і про те, що робити в таких ситуаціях.
Це і не київська історія, це все взагалі українська історія. Розказуй більше, Олена.
Олено, розповідай.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, знаєте, от в суботу ввечері я стояла ось фактично на цьому місці, на цьому перехресті. Це біля Галицької площі в Києві, і фактично це на розі вулиці Старовокзальної і вулиці Жилянської. Єдине, що я була з іншого боку, але ми перейшли дорогу, тому що, певно, що зараз тут також на районі немає світла, і там працює одразу три генератори і дуже шумно. І от, власне, стою я тут, і, знаєте, я ще не плакала, але була в дуже таких розгублених почуттях. В чому, власне, була моя драма? Вулиця Жилянська, вона дуже широка. Тут 7-6 смуг для руху автомобілів, світлофори не працювали ні для машин, ні для людей. Я стояла з того боку і намагалася перейти, власне, дорогу. Спочатку я стояла просто перед пішохідним переходом, як і годиться, і чекала, поки на мене звернуть увагу. Нічого не виходило, був постійний потік машин, власне, водії на мене не звертали уваги, при тому, що я стояла, знаєте, з торбою, така вирви в око в яскравій сорочці, не помітити воно майже неможливо. Потім я наважилася і сповзла трошки на проїжджу частину, тобто начебто я вже починаю рух, і для водіїв, власне, це і є сигналом, що пішохід вже почав рух, вони мають зупинитися. Нічого не виходило. Ну і, власне, ці такі мої митарства, вони тривали, ну, хвилини дві. І мене врятувало лише те, що вулиця Жилянська, вона хоч і широка, але вона, власне, одностороння. І потік машин йде з того боку, ось туди, в центр Києва. І я підгадала, поки машини були далеко, і швиденько перебігла ось на цей бік. А, власне, і знаєте, коли я розказала цю історію вчора колегам в ньюзрумі, у кожного знайшлася така історія і така вулиця широка. Я впевнена, що не тільки в Києві, в інших містах України, от на районі, де, власне, коли вимикають світофори, для водіїв і для пішоходів особливо це і небезпека, і халепа, власне, як перейти вулицю. Тому я вирішила вчора поспілкуватися з інспектором з, власне, інструктором, водієм-інструктором про те, як правильно в таких випадках переходити дорогу і як, власне, пішохід має правильно дати сигнал водієві, там не вистрибувати на проїжджу частину, як дати цей сигнал, щоб водій зупинився і пішохід спокійно пройшов. Давайте послухаємо.
Якщо ми бачимо, що швидкість у водія невелика, да, ми можемо, дивлячись на нього, саме прям дивимося на нього і потрішечку починати рух. Бачимо, що він збавляє швидкість, починає зупинятись і починаємо рухатись далі. Так само дивимося на кожну дальшу смугу, яка є у водія, щоб ми впевнились, що там всі точно зупинились. Другий варіант, так само можна вийти, можна підняти руку вгору, да, як у нас робить регулювальник, коли у нас на перехресті не регульоване. Він зрозуміє, що пішохід хоче перейти дорогу.
Ну і власне цей останній варіант, тобто фактично пішохід стається регулювальником. Він підіймає руку вгору, це сигнал для водіїв про те, що він хоче перейти дорогу, і це той випадок, ну коли вже от потік такий машин, як вчора в мене був, мене не бачать і не зупиняються. Також от ще один така порада від інструктора, що ну, не можете ви перейти дорогу, нічого не працює, зачекайте ще людей, тому що гуртом шансів зробити це набагато більше і більше шансів про те, що водії вас помітять і почнуть знижувати власне швидкість. Це якщо ми говоримо про світлу добу. Якщо вже такі сутінки або на дворі зовсім темно, що робити? Спеціалісти кажуть, що можна власне ідентифікувати себе, повідомити водія про те, що ви хочете перейти дорогу, просто вімкнути ліхтарик на телефоні, на смартфоні і навіть помахати їм. І це вже буде зрозумілий сигнал для водіїв про те, що треба зупинитися і знизити швидкість. Ну і, звісно, не забувати про світловідбивні елементи на одязі. Це можуть бути просто наліпки або спеціальні жилетки, такі дуже часто вдягають на себе велосипедисти. Це що стосується пішоходів. Якщо ми говоримо про водіїв і ми говоримо про темну пору доби, от власне, що мають зробити водії, якщо вони вже помітили людину на переході, вони пропускають її, зупинилися. Як повідомити іншим учасникам дорожнього руху, коли на дворі нічого геть не видно, про те, що вони пропускають пішоходи, що треба робити? Про це не всі знають, не знають особливо такі водії-початківці, і я пропоную послухати пораду інструктора.
Водій, там, наприклад, з лівої смуги під'їхав до пішохідного переходу, який не підсвітлюється. Він включає аварійку. Задні водії, які їхали позаду, якщо вони бачать, що стоїть машина на аварійці, в будь-якій смузі, їм треба знизити швидкість, під'їхати до машини та впевнитись, що безпечний буде проїзд.
Ну і власне ось ця порада знизити швидкість, незалежно від того, чи бачите ви, що хтось починає там гальмувати, зупинятися. Зараз ось власне спеціалісти і поліція радить, коли машини проїжджають будь-яке перехрестя, ну аби, знаєте, убезпечити себе, не наражати нікого на небезпеку, не створювати якихось аварійних ситуацій. Тобто водії мають знижувати швидкість, а пішоходи зі свого боку теж поважати водіїв і не вистрибувати. І зараз, як ніколи, не переходити дорогу в неположених для цього місцях, що дуже часто трапляється. Все ж таки слідкувати за тим, що якщо ти хочеш вже перейти, не працюють світлофори, то робити вже це точно на перехресті, тільки в такій от колаборації і, знаєте, такому співробітництві і повазі водіїв, пішоходів. Я думаю, що можна, знаєте, досягти якогось більш комфортного і безпечного руху на дорогу для всіх учасників дорожнього руху. Колеги.
І не патетика, і не високопарність, це взаємоповага. Цим всім рухає те, що не буде таких жертв на дорогах, що можна буде одним проїхати, іншим пройти. І ніяк інакше. Тому що більше це загострюється під час блекаутів, відсутність світлофорів, неможливість поліції розрулювати ситуацію на тих чи інших перехрестях. Через відсутність кадрового потенціалу або через інші причини, неважливо. Але менше з тим, взаємоповага, ось і все. Ну а вже якщо так, друзі, вночі йдете, окрім того, доповню, або ліхтарем мобільний телефон вмикайте і кричіть водіям отак, що я тут, я тут, або елементи світловідбивні на вашому одязі, будь-де.
Ой, 100%. Ну, дивися, ну це зараз трішечки, коли світловий день дуже. Альоночка, дякуємо тобі.
Спасибі тобі.
Оленко, коли зараз світловий довгий день, тому зараз світловідбивні ці всі історії, зараз дуже довго ще світло, так, допоки комендантська година, ще світло на дворі. Але коли там буде вже далі йти на спад, зменшуватися день і дійсно вже ввечері буде темно, то пам'ятаємо, звичайно, про ліхтарики, світовідбивні, такі різні пов'язочки, наліпки.